І в небі чистому чути грім, і в небі свистали чути гімн, і в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить, вистояли ваші відстріли, за нами правда, її і ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом, за нами правда, і ми повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який де мучить, за лани, за Хмельницького Богдана, за Франка, Франка Івана, за Суми і за храми, ЗСУ прийде за вами, за ночі і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за Одесу маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і поле, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв дулі.